Добрий день вам, діти! Мені сьогодні на наше музичне заняття королева музики передала ось такі цікаві малюнки. Зараз ми з вами їх переглянемо. Що ж це таке, як ви гадаєте? Вірно, це смайлики з цікавим емоціям. Тут у нас зараз позначена радість. Давайте разом покажемо, як ми всі вміємо радіти. Всі б мені посміхнулись? Молодці! Так, наступний смайлик у нас сумний. А покажіть, як ви вмієте сумувати. Дуже добре. Молодці. А це який? Сердитий. А як ми всі вміємо сердитись? Показали всі? Дуже добре. Молодці. А наступний? Здивований. Всі вміють дивуватись. Дуже добре. А це який? Молодці, це задоволений. Дуже добре. Ці всі смайлики говорять про те, що ми з вами також будемо зараз грати в гру, в настрій музики. Але ж не тільки у людей є настрій, є ще настрій нашої музики. Він буває веселий, сумний, міркувальний, танцювальний. Тож давайте разом зараз грати.
Уважно прослухай музичні твори та визнач, який настрій має ця музика, або що тобі хотілося під неї робити.
Дуже добре, молодці! Ось мені цікаво, а який же настрій більше музичний до вподоби вам? Можете мені намалювати ваш смайлик та відіслати фото до нашої групи. Зараз пропоную вам згадати пісню «Веснянка». Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток щедра весна. Пишними квітами, білими квітами манить садочок вишня рясна. Нагадую перший куплет. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток щедра весна. Давайте заспіваємо разом зі мною, сіли рівнесенько, вирівняли наші спинки. Граю вступ. Співаємо. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе в садочок щедра весна. Другий куплет. Білими квітами, пишними вітами манить садочок вишня рясна. Білими квітами, пишними вітами манить садочок вишня рясна.
Молодці! Ще є третій куплет нашої пісні. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекала діток з кімнат. Починаємо його вивчати. Вишня білесенька. Вишня білесенька. Давайте разом зі мною дуже уважно слухаємо музику, щоб правильно співати під наш ритм. Вишня білесенька. Давайте ще раз. Вишня білесенька. Вишня гарнесенька. Вишня гарнесенька. Ще раз. Вишня гарнесенька. Довго чекала. Довго чекала. Ще раз. Довго чекала. Діток з кімнат. Діток з кімнат. Ще раз. Діток з кімнат. Молодці, давайте ще раз. Вишня білесенька, вишня гарнесенька. Вишня білесенька, вишня гарнесенька. Давайте ще раз. Вишня білесенька, вишня гарнесенька. Молодці. Довго чекала діток з кімнат. Довго чекала діток з кімнат. Ще раз. Довго чекала діток з кімнат. Молодці! А тепер без зупину. Співаємо сіли рівнесенько ще раз. Граю програш. Співаємо. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекало діток з кімнат. Ще раз. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекало діток з кімнат.
Молодці! Зараз ми з'єднаємо перший, другий та третій куплет разом. Нагадую перший куплет. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток щедра весна. Другий куплет. Білими квітами, пишними вітами манить садочок вишня рясна. І третій куплет у нас з вами так про вишню. Слухаємо програш. Вступ до нашої пісні. Співаємо. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток, щедра весна. Програш. Другий куплет. Білими квітами, пишними вітами манить садочок, вишня рясна. Програш. Третій куплет. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекала діток з кімнат. Молодці! До побачення, до наступних зустрічей!